Кажуть, нашого гетьмана Зіновія Богдана Хмельницького в сучасній йому Європі звали Сарматським князем, а Україну Сарматією. 1984 дев'ятсот вісімдесят четвертий рік назавжди увійшов в історію української археологічної науки. Цього року, неподалік від села Пороги, що на Ямпіщині, учасники експедиції Вінницького краєзнавчого музею зробили сенсаційне відкриття. Розкопуючи один з древніх, майже зрівняних часом землею курганів, археологи виявили поховання якогось стародавнього вождя, Царя. Чудові грецькі амфори, численні прикраси із золота і срібла, дорога зброя і головне, золота гривна, символ влади, свідчили, що свій останній притулок знайшов тут саме цар. Один з сарматських царів. Про це повідали вченим загадкові знаки, що проступили на відреставрованих прикрасах і зброї. Ці знаки тамги, своєрідні візитні картки з арматів. тамги там і сармати. Слово тамга означає тавро. Спочатку тамгами позначали худобу. З часом вони стали родовими знаками, своєрідними гербами. Але що то був за цар? Як його звали, як і чому він помер чи загинув? Проте там і мовчали. В цьому ж кургані знайшли ще одне поховання, цього разу жіноче. І знову дорогий посуд, прикраси із золота і срібла. Ким доводилась їх власниця цареві, дружини, наложниці, сама померла чи вбили її, аби і в потойбічному житті супроводжувала свого повелителя. Запитань, як завжди, у подібних випадках, більше, ніж відповідь. Часом були виявлені і досліджені, інші поховання. Знахідки ще раз підтвердили гіпотезу про східне походження сарматів. На її користь говорили і характер зображення. І стиль виконання, інкрустація дорогоцінних металів кольоровими вставками. Сарматський комплекс, відкритий і вивчений українськими вченими, виявився своєрідним некрополем, містом померлих. Відтак, коли було місто мертвих, мало бути й місто живих, але ж сармати народ кочовий. Давньогрецький історик і географ Клавдій Птолемей вказує на карті Сарматії міста Клепідао і Метоній. Вони знаходились десь тут, у Подністров'ї. Чи не на їх сліди наткнулися археологи, якщо це так, попереду нові великі відкриття. Час неохоче відкриває свої таємниці. По крихті доводиться збирати знання про минуше. Миколаївщина. Колись тут буяла антична Ольвія, грецька колонія, місто держава. Ще не багато десятиліть вивчають її руїни, шар за шаром, звільняючи їх з полону століть. Багатою і свободолюбивою була Ольвія. Торгувала з багатьма народами і державами. Не корились Ольвіополіти, навіть Великій Римській імперії. А нас сюди привели сліди, все тих же Сарматів. Річ в тім, що в Ольвії якийсь час карбували монети із зображенням сарматських царів Фарзоя та Інесмея. Так от, виявилося, що на монетах із зображенням царя Інесмея викарбувано той самий знак тамбу, що й на знахідках з розкопів біля села Поро. Що це? Випадковий збіг обставин? Чи дійсно знайшлося поховання саме цього сарматського царя? Там і поки що мовчать, а вчені не поспішають з висновками. Що ж то за народ такий був сармати? Коли і звідки прийшов? Де подівся, сучасники називали їх савроматами, від іранського слова сауромант оперезаний мечем. Легенда пов'язує їх походження з шлюбом скіфських юнаків і міфічних войовниць Амазонок. За Геродотом Сармати говорили скіфською мовою, але здавна перекрученою, бо амазонки її не засвоїли. Сформувавшись в глибинах євроазійських степів на рубежі 3-2 століть до Різдва Христового у могутні військово-політичні союзи, Сарматські племена хвиля за хвилею покотилися на захід. У першому столітті Нової ери кордони сарматських володінь сягають Дніпра. Через якийсь час сармати повністю контролюють величезний простір між Доном і Дунаєм. Язиги. Роксолани, сіраки, аорси, Алани. Одне плем'я, як писав тогочасний хроніст, але розділене на кілька народів. Куди б не штовхнула їх доля, вони завжди у себе вдома, женучи перед собою стада всякої худоби і понад усе піклуючись про коней. Так пише про Сарматів римський історик Марцелін. А Геродот наголошує, що навіть жінки сарматські їздять верхи на полювання з чоловіками і без них ходять на війну. Хоча, як і всі жінки всіх часів і народів, сарматки перш за все доглядали за дітьми, готували їжу, пряли, ткали, шили, ліпили глиняний посуд. Знали сармати ковальську і ливарну справи. Зброя сарматів, далекобійні луки, списи і дротики, довгі і короткі мечі. Сарматське військо зберігало родоплемінний устрій. Головна ударна сила мобільна, легкоозброєна кіннота. За переказами, виступаючи в похід, Сармати втикали свої мечі в землю і молились їм, мов богу війни. У першому столітті Нової ери у складі сарматського війська з'являється важко озброєна, закована в панцир-кіннота катафрактарії панцирем катафрактою вкривався не тільки вершник, а й кінь. Коли вони з'являються кінними загонами, ніякий інший стрій їм не може протистояти. Так писав про катафрактарію римський історик Тацит. І це тоді, коли римські легіони вважалися непереможними. Руїни Неаполя Скіфського. Із скіфами, родичами своїми і попередниками по експансії на Захід, Сармати то воювали за контроль над торговими шляхами і за пасовищами, то укладали військово-політичні союзи, аж поки назавжди не зіпхнули їх з історичної арени. В сарматському оточенні опинилися античні міста Північного Причорномор'я Тіра, Херсонес, Ніконій і навіть сильне боспорське царство. Більше того, один з сарматських царів Аспург приймає ім'я Рескупоріда і засновує в напівантичному, напівварварському боспорському царстві сарматську династію. Отож не дивно, що і в усипальницях царського кургану, розкопаного на території сучасної Керчі, зустрічаємо все ті ж самі сарматські тамги. Їх інколи називають ще таємничими знаками Причорномор'я. Керч стоїть на місці древньої столиці боспорського царства Пантікапея. Майже сім століть тривала сарматська доба на території нашого краю. Витиснувши свого часу скіфів, Сармати в свою чергу поступилися місцем на історичній арені іншим народам. Але ніщо не зникає безслідно, бо вваніють в Ванії, степах українських скіфські і сарматські кургани. Українська назва оселі хата то від скіфів з сарматами. Назва рік Дніпро, Дунай, Дон, Донець, теж від них. Гору оців під трипіллям з вимомить ділич горою. Побутує легенда, що тут стояв колись жіночий монастир. Але є й інша версія. Назва гори походить від слова див. Див іранською мовою Бог. Відтак Божа гора, а не дівоча. А що ж самі Сармати? Розпорошили їх віки. Одні пішли разом з гунами воювати народи Західної Європи, інші відкочували на Північний Кавказ і Кубань, а треті... Прийшли свого часу в українські степи сармати Роксолани. Повоювали трохи, погарцювали на конях з мечами та списами, та й осіли потроху на берегах річки. А там, дивлячись на сусідів, почали орати землю, сіяти хліб. Минав час. Роксолани перетворилися на Росомонів, Росомони на росів. Так що в жилах багатьох українців тече бодай крапля друга гарячої сарматської крові. А коли так, то європейці називали наш край за часів Богдана Хмельницького Сарматією зовсім небезпідставно.